Друзі, привіт!
Вітаю!
А сьогодні ми на Вінниччині завітали в дуже цікаве господарство, яке вирощує багато культур, працює і за американською технологією, вирощує ріпак і озиму пшеницю з елементами стріптілу. Ми плануємо ближче познайомитись з технологіями, які застосовує це господарство.
А я вам розкажу про strip-till агрегат Кун Гладіатор.
Отже, обов'язково буде цікаво, залишайтесь з нами. Поїхали!
Ми знаходимося на Вінниччині, підприємство 10 тисяч гектарів землі. Ми знаходимося, наш земельний банк, половина в південь Вінницької області, половина в північ Вінницької області. І відповідно до цього у нас сформовані там сівозміни, які відповідають тому регіону, засушливому на півдні Вінницької області і тут на півночі, де у нас є якісь більш-менш стабільні опади. Відповідно, під цю набір культур ми вже сформували для себе сівозміну. І під цю сівозміну ми вже потім далі формували технологію. Якщо ми говоримо там про південь, то ми для себе вирішили не орати, оскільки там критичний фактор є волога, і нам потрібно її зберігати, не випускати, накопичувати. Тобто використовувати ті технології, які дають можливість зберігати оцей такий дорогий для нас ресурс. То на півночі у нас з вологою більш-менш стабільно, але у нас насиченість сівозміни велика кукурузою, і зачасту пізні сроки збирання цієї культури унеможливлюють проведення якісної оранки. Тому і там, і там різні чинники, які спонукали нас до того, щоб перейти і шукати технологію, яка не використовує плуга. Тому плуги ми поставили збоку і почали шукати, яку технологію запроваджувати. Прийшли ми до цього не в одночасі і не на всі площі. Ми зайшли невеликими полями, невеликими масивами і напрацьовували цю технологію strip-till. Тобто десь щось піддивилися в американців, десь поїздили, попитали по Україні, десь до нас приїхали люди і порадили. І тому вже, напевно, років 4 ми якби поетапно, крок за кроком вийшли на цю технологію. І сьогодні на всіх 100% площі ми її в себе наклали, впроваджуємо і пристосували до тих умов, що на півдні, що на півночі, що для соняшника, що для кукурузи, що для сої, так само і для пшениці. Тому сьогодні наша задача стоїть відточувати певні там ази, нюанси і більш глибше в нього входити, але однозначно ми працюємо по технології strip-till, оскільки сформували і парк техніки для проведення цих всіх операцій, і ми для себе вибрали парк техніки, лінійку техніки Куна.
яка сьогодні нас задовільняє, в принципі, по всіх там чинниках. Технологія strip-till сама по собі в назві вже вкладає, що ми повинні зробити смужку, обробити її, покласти туди добриво і зробити предпосівну обробіток одним агрегатом, одною операцією. Як на мене, я пробував багато агрегатів, і там європейських, і американських виробників. І якщо взяти якість, простоту, надійність, то для мене кун гладіатор, ну, якби найбільше відповідає цим вимогам. Він простий в регулюванні, він надійний, він має просту схему і можливість вносити добриво, на різну глибину закладати. От, він не потребує такого ретельного догляду там, по змащуванні, там, по якійсь там іншому технічному сервісу. І його можна використовувати як з осени, так і весною. Весною ми використовуємо його на прикочуючу катку, ставимо трубку для того, щоб прижати ґрунт, ущільнити і посів. А весною, осінню ми просто взяли, все познімали і тим самим дало можливість нам не дивитися на вологість, перезволоженість ґрунту, а працювати аж допоки нас з поля не вигнали морози. Бо в сільському господарстві робота не закінчується тоді, коли впав сніг і замерзло. То цим агрегатом саме до цієї пори ми працювали. Що мені подобається, що ми можемо добриво класти як на 15 см, так і на 25, так і на 5. Що ми можемо глибити, максимальна глибина ми ставили на 30 см, просто далі вже не було доцільно його глибити. От, і це нас задовольняє глибина обробітку. Нас задовольняє якість формування самої стрічки, ми можемо робити як і бугорок, так і рівну площину. Плюс бункер, який влаштований на рамі, це прицепний агрегат, туди вміщується там порядка 3 тонн добрив із системою і шнеками, які там дають можливість уникати забивання. І продуктивність цього агрегата може складати там, він, ну, наслідом за ним йде 16-рядна сівалка. От, і якщо цим хлопцям ще вистачає перекурити, то вже сівалка не встигає, щоб слід у слід ходити. Бо технологія така, що йде гладіатор, потім сівалка, і все в одночасі ми це працюємо. Тому, ну, железяка однозначно класна, проста, надійна, я думаю, що от, і ефективна. Перед куном, гладіатором у нас є куновська одиниця, називається акселератор. От, так званий технологія вертикального обробітку, де прямим ріжучим диском ми проходимо і робимо дискування, закривання вологи, вирівнювання поля, розподілення решток, передпосівний обробіток. Ну, якби це все в одному агрегаті, який у нас працює на протязі всього року. І В будь-які технології, в будь-які набору техніки він у нас прижився. Тобто це основний, напевно, агрегат, починайте, з якого ми там кожне поле починаємо з нього готувати. І якщо говорити про акселератор, то це одиниця техніки шириною 6 метрів, у нас їх 2 на 10 тисяч гектарів, уже на сьогоднішній день, напевно, третій раз вернулася на ці поля. Тобто ми десь на два акселератори приблизно 30 тисяч гектарів ми вже обробили. Тобто він був і перед посівом соняшника, і перед посівом пшениці, і перед посівом кукурузи, і після там збирання пшениці. Тобто цей агрегат настільки універсальний і необхідний у нас технології, що якби дві одиниці 6 метрів задовільняють наші 10 тисяч гектарів землі як основне знаряддя обробітку. За 2,5 сезони ми на одному із них поміняли диски, ну і, напевно, там пару підшипників, які там є, скажімо, там, при проведенні сезонного технічного там обслуговування. От агрегат, який на сьогоднішній день продуктивний, тому що він їздить швидкістю 16 км і він там 100-120 гектарів за добу він використовується. Тому от, якщо взяти технологію вертітіла, вертикального обробітку, от, один із самих універсальних агрегатів. Тобто там і міняється і кут нахилу, міняється, і є два ряди котків, які там можемо використовувати і прикочуючі, і там і прижимаючий коток, і ми розуміємо, що цей агрегат, він робить оту роботу, про яку ми говоримо. Він розрізає ґрунт, робить щель, і тим самим ми замінили горизонтальне ущільнення на, умовно кажучи, вертикальний обробіток.
Представляємо вашій увазі восьмирядковий причіпний агрегат кун краузе гладіатор. І одною із його особливостей є ось ця п'ятикубова бочка, яка розташована на шасі. Перевагою такої бочки є те, що ми завантажили один раз добрива зранку, початку зміни, і цілий день цих добрив вистачає, щоб працювати до вечора. Але як працює ця бочка? Вона встановлена на окремій рамі. До рами вона кріпиться через тензодатчики, завдяки яким відбувається зважування і точне дозування порції добрив. Добрива подаються через токопроводи завдяки нагнітанню повітря за допомогою ось цієї турбіни. А безпосередньо дозування добрив відбувається ось гідромотор, який обертає шнеки. Шнеки дозують, і потім потоком повітря по токопроводам добрива подаються вже безпосередньо під лапу.
А тепер давайте підійдемо безпосередньо до робочої секції. Її робота починається із прорізного диска. Цей диск є одним із найбільших на світовому ринку strip-till агрегатів. Його діаметр складає аж 63 см. Тобто, чим більший прорізний диск, тим менша вірогідність забивання агрегату і тим ефективніше відбувається перерізання пожнивних решток. Далі, після того, коли прорізний диск перерізав пожнивні рештки, нам їх треба розгорнути в сторону і скинути в міжряддя. Цю роботу роблять ось оці диски-ромашки. Особливість цього розгортача ряду полягає в тому, що обидва диски, лівий і правий, працюють незалежно один від одного. Зараз я покажу, як це відбувається. Ось таким чином. Далі, після того, коли ми рештки розгорнули, в роботу вступає лапа, яка здійснює безпосередньо рихлення. Її діапазон налаштувань складає від 15 до 30 см. Регулюється досить легко без використання інструментів. Позаду лапи змонтована ось така трубка для подачі добрив, і її конструкція дозволяє змінювати глибину закладки добрив незалежно від глибини обробки ґрунту. По обидві сторони від лапи змонтовані ось такі диски. Вони потрібні для того, щоб ґрунт не вивалювався з обробленої смуги в міжряддя. Перше. І друге, найважливіша їхня функція – це формувати певний гребінь. Для чого цей гребінь потрібен? Щоб весною краще прогрівалися смуги. Чим вищий гребінь, волога буде відходити від вершини гребня донизу. А як відомо, повітря прогрівається значно швидше, ніж вода. І чим менше води буде у нас біля вершини гребня, тим швидше він прогріється. Завдяки цьому ми максимально скорочуємо розрив термінів посіву для того, щоб насінинка кукурудзи лягла уже прогрітий ґрунт і не стресувала. І яким чином відбувається нагортання цього гребня? Якщо ми встановлюємо диск під певним кутом атаки, наприклад, ось так, тоді ми формуємо цей гребінь. Прошу звернути вашу увагу на те, що регулювання здійснюється досить легко, без будь-яких інструментів. Ми просто відводимо цей рычажок, встановлюємо диск на потрібний нам кут атаки і відпускаємо рычажок, і таким чином ми його фіксуємо. Далі цей важіль, він може бути в плаваючому положенні, можна його зафіксувати, щоб він стояв жорстко. І серед ще особливостей цього агрегату є конструкція оцього катка. Зараз тут ланцюги демонтовані, а в цілому тут може бути опційно встановлений або ланцюг, або трубка. Коли ми використовуємо ланцюг, наприклад, з осені, або взагалі його знімаємо, так як тут, це потрібно для того, щоб оцей гребінь сформувати і його не розрівнювати. Тобто, коли у нас встановлено ланцюг, ланцюг огинає цей гребінь, подрібнює грудку, але при цьому висота оцього насипу залишається сталою. Якщо буде встановлена трубка, то ми будемо його розрівнювати.
Тоді виникає запитання, коли потрібно використовувати трубку. Трубку доцільно використовувати, коли ми працюємо весною. Весною нарізали смуги, нам цей гребінь, по суті, вже не потрібен. І трубкою, трубчатим катком ми тоді ґрунт трошки ущільнимо, підтягуємо вологу і здійснюємо в подальшому посів. Тому цей каток от цікавий тим, що має отакі опції, отакі регулювання. Як бачимо, агрегат досить простий, побудований надійно і він легкий в регулюваннях.